Друзі, вітаю на каналі. 8 липня. Хочу показати, який чудовий результат по розмножуванні лохини живцями. Покажу, яка коренева. Вдалося отримати чудовий результат. На даний момент температуру тримаємо в районі від 30 до 35. Основне, що не було вище, ніж 35 градусів. Розпочався так якби друга активна хвиля росту саджанців, а це означає, що вже саджанці вкорінилися. Тунелі на день відкриваємо. Протягом тижня-двох будемо проводити акліматизацію, для того, щоб листочки трохи привикли до сонця. І будемо вже пізніше висаджувати у горщики. Можна побачити, листочки трошки почали по краях діставати ось такий червоний колір. Це означає, що чуть-чуть підпеклися на сонці. Вони були явно світлого ось такого окрасу. Так. Коренева почала наростати. На деяких сортах краще, на деяких гірше. Але в принципі ось такий результат вже маємо. Приживаємось в районі 80%, 80-90%. Були у нас два критичні моменти під час вирощування даних саджанців. Це було у нас від середини травня до кінця травня. Була низька температура, велика вологість і бували такі випадки, що ось так загнивали живці. Вчасно припинили полив, зробили провітрювання і все обійшлося. На даний момент я вважаю результат чудовий. Ось дивіться, яка коренева. Ще тиждень-два проведемо акліматизацію і тоді вже можна буде приступати до висадки. Ось така картина і ось такий результат. Бачите, почався активний другий ріст. Це це був перша хвиля росту. Почала наростати коренева і почалася друга хвиля росту. Так само на цьому живці. Так що найгірше вже позаді, лишилося ще правильно акліматизувати і висадити. Ось такий чудовий результат. Дякую всім за увагу. До зустрічі.